Поговоримо про проблеми на цих перемовинах, тому що США, оці перемовини, які мають відбутись в Саудівській Аравії вівторок, вони будуть вимагати негайного перемиря і з боку України, і Мордора. Хто не піде, ну, до того будуть застосовувати тиск, хоча Україну вже тиснуть і так зі всіх сторін. Нам сьогодні компанія Максар перестала надавати супутникові знімки, до того розвідка перестала працювати, яку неможливо повністю замінити. Там техніка не працює, як ми розповідали про Хімарс, та я розповідав. І купу є різних проблем, тобто на нас відбувається тиск однозначно. Ще для нас велика проблема на цих перемовинах – це Європа зі своєю імпотентною позицією, абсолютно імпотентна позиція, тому що оцей саміт сміливості, як я його назвав вчора, він приніс нам що? 15 мільярдів євро, які і так до цього саміту нам дали деякі країни, такі як Нідерланди, я розповідав, такі як Норвегія і інші. Тобто є ці гроші, за рік можете їх використовувати. І більше ні на що вони не спромоглися. А я думаю, що просто рішення саміту от по тих 20 мільярдах, які мали бути додані до 15, просто заблокувала Угорщина, і для того, щоб не позоритися всією Європою, вони вирішили вийти і сказати, що 15 мільярдів є, якщо треба буде ще грошей, ми ще додамо. А де оці 100 мільярдів Макрона? Де це все? Цього нема. Що на цьому саміті, до речі, вони зробили? Вони все ж таки прийняли оцей план оборони Європи на 800 мільярдів євро, і це вже добре, тому що якщо вони це почнуть робити, все одно країни, такі, які підтримують, як Норвегія, як там, я не знаю, Німеччина та й Франція, вони з цього плану, з цих запасів зброї зможуть видавати цю зброю і допомогу Україні. І це все одно добре. Але